Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва і це наш проєкт «Мандруємо лісами України». Зараз ми знаходимося в селищі Згорани поблизу Шацьких озер. Тут у нас теж є рекреаційний пункт. Нагадаю ще раз, що це таке, хто не дивився наш попередній випуск.
Рекреаційні пункти лісовичок – це такі класні, безпечні, облаштовані місця для відпочинку на природі, створені державним підприємством «Ліси України».
Для чого ми їх робимо? Для того, щоб люди не ходили в ліс і не палили там багаття. Тому що одне таке багаття від одного пікніка може призвести до того, що буде спалено десятки гектарів. На жаль, це довго дуже відновлювати, довго ростити. А краще цього не робити. Краще прийти в класні, облаштовані місця відпочинку і відпочивати тут.
Тим більше, що зараз, під час воєнного стану і пожежонебезпечного періоду, діє заборона на відвідування лісу.
Ідемте, я вам все покажу.
Починаючи з кінця, хочу показати вам родзинку цього лісовичка. Максимально цікавий для дорослих і дітей мотузковий парк. Він є частиною екологічної стежки, яку теж створило ДП «Ліси України». Зараз і я спробую.
Ні, Денис, я тут не перелізу. Що, отак пройти з канатом? Ой! Бачив, Денис? Та-да-да-дам. Воно то все достатньо класно, я не знаю. Але я більше по їжі. Насправді треба трішки попотіти, але тільки половина шляху. Може, ти мене просто знімеш звідси? Знімеш?
Я ж уже знімаю.
Ну, Денис, ну будь ласка. Так, я думаю, що я щось не так роблю. Треба ж триматися за цю страховку. Ладно, хто багато працює, той хоч багато їсть. Ой. Я все пройшла, чесно, подивіться на ці руки. Я зараз іду готувати, а ви подивіться, який тут рекреаційний пункт.
Гля, котики гріються біля тандиру. Доброго дня, пане Руслане.
Доброго дня.
О, да, добрий день. Це наш єгер. Ми сьогодні будемо готувати... Що ми будемо готувати, пане Руслане?
Угра європейського.
Угря європейського. Шикарно. Спортом позаймалися, тепер можна і поїсти. Так, я беру теж рукавички. Ой, і фартух теж вдягну. Так, який у вас класний фартух. Так, напевно, от сюди, отак. Ні, а от сюди руку. Ну. Подивіться просто на цю рибу. Давайте покажемо. Просто гігант.
Спочатку ми його розділимо, відчищаємо від всього зайвого, вибираємо кращі куски і починаємо мариновку, приправи і будемо приступати до приготовки.
Давайте.
Угор він не слабка риба, треба силу примінити, щоб його порізати.
Я от наскільки розумію, що вугор – це прям ваша регіональна кухня. Звідки ви його берете? Він тут плаває, ви його ловите.
Да, у нас тут в Шацьких озерах водиться угор, таке озеро, як Світязь, Пулемецьке озеро, Пісочне.
Угу.
Але так як цей вид риби відноситься до червонокнижних, то вилов його сурово заборонено.
Я вже думала, що ми з вами. <laughs> Це все легально, офіційно.
Ні, це все легально, офіційно. Він вирощений штучно. Це аквакультура,
Угу.
яка вирощена для того, щоб для споживача. Свіженький, живий,
Ой, до нас хтось прийшов. Дениска, дивись, у тебе там котик. Ой, всі коти до нас прийшли.
чують делікатес.
Рибку ми помили і зараз будемо маринувати. Що нам для цього потрібно?
Так як рибка свіжа, для цього не треба багато інгредієнтів. Чуть-чуть олії, соєвий соус, сіль, перець.
А це, напевно, у вас соус теріякі, так?
Так.
Густий такий. Добре.
Так.
Додаємо?
Да.
Ладно, нормально. Так. І пішла олія.
Все, так.
Ой, яка.
І ну так, да, на це.
Сіль, перець на око просто.
Можна ще чуть перчику, да, ще додати чуть.
Угу.
<clears throat> Все, достатньо буде.
Є.
Так, і сіль.
І трохи солі.
Так, не жалійте.
Угу.
Ну, думаю, достатньо буде.
Замішуємо.
Так, підмішуємо все, щоб всі кусочки.
Такі шматочки шикарні.
Як і угор був шикарний.
Так, ну я думаю, що є.
Так, так.
Зробили. Скільки нам її треба маринувати?
Та риба взагалі можна її готувати і зразу, ну, краще, щоб вона так постояла, помаринувалася. Деякий час там 10-20 хвилин.
Я думаю, що це прекрасна можливість зараз трішки прогулятися.
Так.
Поїхали. Ой, а чим ти годуєш? Які зернятка. Клас. Оп! Бери, бери. Он мене не бачить, давай ще раз. Ой! Так, діти пішли, і у мене є унікальна можливість перелізти через паркан, але лісівники мені дозволили. Ви, не дивіться так на мене, боже, а можна було через ворота зайти? Так, я йду в гості до кабанчиків. Ти хочеш зі мною, чи я сама піду?
Само.
<laughs> Привіт, красунчик! О, давайте спробуємо. Мене боїться, вони не розраховували, що я сюди зайду. Іди, красавчик, іди сюди. Не бійся, малишик. Іди сюди, іди сюди. Маленький. Ага, звісно, дурних нема. Іди сюди. Ну, вони від мене тікають, кабанчики, я такий шлях проробила до вас. Вони не хочуть, щоб я їх гладила. Всі хоч ти. <laughs> Будь ласка. Так, мене налякало, що кабани мене можуть забадати, а вони мене бояться. Хотіла сфоткатися з кабанчиками і всіх розігнала. Ну, ви так не робіть. Треба через вольєр дивитися. Я хотіла сфоткатися з кабанчиком, почухати його за вушком, щоб він присів. А вони не хочуть зі мною фоткатися. Так, ладно, можна ще сюди зайти. Давайте. Подивіться, яка краса. Ну, почекай, заходити не можна, можна дивитися, але я тобі покажу, іди сюди. Ой, треба ваша допомога.
Ова! Дякую. Залітай. Подивіться, які у нас тут живуть пташки. Ну от інша справа. От вони не тікають. Іди сюди, тільки тихесенько. Подивіться, який у них тут будиночок є. А глянь. А сюди подивись. Красуня. Дивись, кабанчики повернулися. Може, ще раз?
Пішли до бджіл, ти мало набігалась.
Ну, пішли до бджіл. Ну а поки ми рухаємося на нашу наступну локацію, я вас хочу попросити поставити лайк цьому відео, підписатися на наші соціальні мережі, писати коментарі. Та й все, дивимося далі. Пішли. В цьому ж рекреаційному пункті прямо поруч з фазанарієм і нашими кабанчиками знаходиться пасіка. Пішли, покажу. Тут у нас знаходиться близько 100 вуликів, і нам розказали, що в цих вуликах може проживати десь 10-15 тисяч бджіл. Зараз вони ще відпочивають, тому що не сезон, але скоро прокинуться і будуть робити найсмачніший мед. Доброго дня! Ой, а що це ви таке відкриваєте? Можна подивитися? О, там бджоли. Я боюся бджіл дуже сильно, і у мене алергія. Ну, давайте гляну. Вони слабо ще літають, да? Ну давайте подивимося. Ух ти! Вони ще такі сонні, да?
Да-да-да.
А вам не страшно працювати з такими колегами?
Ні. Ні, ні.
Ой, а можете дістати нам одну таку штуку показати?
Зараз дістану.
Я відійду. Вау! Ну, подивіться на це. Медочок.
Да, медочок.
Клас! Клас! Ой, ну цікаво. Я вам зараз ще одне місце покажу. Пішли. Чим славиться цей рекреаційний? Крім пасіки, тут є ще будиночок, де проводять апітерапію.
Ось тут знаходяться бджоли.
Ага, от хтось ожив.
Бачите, вилетіла одна, вийшла. Виходять. Їх як відкрити, то вони повиходять сюди сильно, сюди ніхто не зайде, то вони закриті і создають пари, і все. І тоді лягають на цих ліжках і приймають.
Ага, я зрозуміла.
Да.
Взагалі, зараз ця послуга користується попитом серед наших військових, які повернулися з війни. До нас звертаються різні реабілітаційні центри, і ми завжди запрошуємо всіх сюди. Стосовно терапевтичного ефекту, я не знаю, ми не медики, але щоб в цьому переконатися, можна приїхати і спробувати.
Друзі, ось тут ви бачите переможців конкурсу з випуску «Волинь». Ми вже з вами зв'язуємося, тож очікуйте на подарунки. Ми вже повернулися з прогулянки. У нас розпалена піч. І зараз ми будемо запікати вугря. Да?
Так, що, приступаємо до запікання.
Давайте.
Спочатку ми для того, щоб коли буде з нього жир капати, щоб він не горіло, ми сюди насипемо так от обільно
Ви сіль нас?
солі.
Вау! Зверніть увагу, у нас тут два шампура, щоб риба не перекручувалася. Яка краса! Ми нагуляли апетит і зараз будемо їсти. Ви ж кажете, що риба готується хвилин 15-20. Довше не треба, так?
Ні, ну, ні, 15 достатньо.
15 хвилин і буде в нас шикарна вечеря. Ну що ж, наша вечеря готова.
Пані Ксенія зажарила нашого угрика <laughs> волинського.
Так, за допомогою пана Руслана. Ну що,
Будемо дегустувати.
з задоволенням. Так, ага, давайте. Та ви що, давайте один. Ну давайте, ладно, давайте, я тут така голодна.
Та що, ви ж не пробували ще, потім будете ще просити.
Так, ну що, дегустуємо? Як він засмажився. Дуже соковито. Надзвичайно соковито. Скажіть,
Так.
потрясно. Друзі, ви думаєте, це кінець? Ні, це не кінець. Ми вечеряємо і їдемо далі. Позаду мене озеро Світязь. Не вірите? А тепер? Зараз ми знаходимося на державній базі відпочинку «Світязь». Багато про це місце не буду розповідати, тому що воно і так достатньо популярне. Хто ще не був тут, дуже рекомендую приїхати, але бронюйте номери завчасно. Взагалі, мені здається, що це місце просто рай на землі. А хто думає, що тут нема що робити, я вам зараз все покажу.
А тепер увага, конкурс! Напишіть в коментарях, що такого оригінального ви готували в наших лісовичках. Ми оберемо найцікавіший рецепт, і це і буде наш переможець, який отримує поїздку на квадроциклах з нашими лісівниками. Ну а ми будемо з вами прощатися і побачимося в наступних випусках. А ви відвідуйте наші рекреаційні пункти, насолоджуйтеся прекрасним лісом, пишіть коментарі, підписуйтеся на наші соціальні мережі. До зустрічі!